Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про близькозвучні слова адрес і адреса. Вони мають різні значення. Адреса – це позначення місця проживання чи перебування кого-небудь. Адреса може бути на конверті, вона буває електронною у мережі інтернет. А тепер про адрес. Адрес – це писане привітання, письмове звернення до когось із нагоди якоїсь події, переважно ювілею. Наприклад, я ще маю підготувати адрес на честь п'ятдесятиріччя колеги. Зверніть увагу. І п'ятдесятиліття, і п'ятдесятиріччя. Обидва варіанти правильні, але тільки не п'ятидесятиліття. Нагадую, у числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят перша частина не змінюється, вона ніби скам'яніла. Не шістдесяти, а шістдесяти, не сімдесяти, а сімдесяти. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.